These garlic butter grilled cheese hot dogs are so good you won't even need the ketchup.
Ну, давайте перевіримо, чи дійсно цей хот-дог настільки смачний, що мені не захочеться туди набамбурити соусу.
Score your hot dog,
Робимо надрізи.
Brush them with a little garlic butter. Throw them in the oven at 400 until they're nice and crispy.
Змащуємо соусом з розтопленого масла, чеснику і петрушки. В духовку.
Meanwhile, toast some buns until golden brown.
Змащуємо булочку тим самим соусом. Запікаємо. Ідеально.
Drop some cheese in a skillet, place your buns back on top.
Насипаємо сюди сир і повертаємо нашу булочку.
Once your cheese is nice and gooey, add your dog and finish it off with a little more garlic.
Коли сир розплавився, знімаємо з вогню, додаємо нашу сосисочку, хочу дві. Ну і за її порадою макаємо в соус. Це смачно. Особливо з цим соусом. Але мені не вистачає трошечки овочів. Тому я вирішив додати маринований огірок, цибулька, помідорчик. Ось так. От тепер це дуже смачно.